Дня. Молитва перед початком всякої роботи. Господи, благослови. Молитва по закінченню всякої роботи. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Молитва перед наукою. Милосердний Господи, пішли нам ласку Духа Твого Святого, що дарує нам розум і зміцняє духовні сили наші, щоби ми, уважно переймаючи науку, виросли Тобі, Творцеві нашому, на славу, родичам нашим на втіху, церкві нашій, народові Твоєму на користь. Небесний, Утішителю Духу правди, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Молитва після науки. Дякуємо Тобі, Богу, Творцеві нашому, що Ти дарував нам ласку Твою для вислуховування науки. Благослови наших провідників, родичів та учителів, що ведуть нас до пізнання правди, і пішли нам розум і силу провадити науку нашу Тобі, Боже, на славу, а церкві нашій і народові Твоєму на користь. Або достойно є по правді величати Тебе, Богородицю, завжди блаженною і найнепорочнішою, і матір Бога нашого, чеснішою херовимів і славнішою без зрівняння серафимів, що породила Бога Слово непорочною, правдивою Богородицю Тебе величаємо. Молитва перед їдою. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Або очі всіх на Тебе, Господи, дивляться, з надією Ти даєш їм поживу, потреби відкриваєш щедру руку свою і всіх задовільняєш ласкою своєю. Молитва по їді. Дякуємо Тобі, Христе Боже наш, що наситив нас земними Твоїми дарами, і молимо Тебе, обдаруй нас і небесним Твоїм благословенням. Молитва перед розпочатком церковних і взагалі святочних зборів і нарад, звичайно співається. Царю Небесний, Утішителю Духу правди, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя, Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Молитва на закінчення таких же зборів, звичайно, співається. Достойно є по правді величати Тебе, Богородицю, завжди блаженною, найнепорочнішою, і матір Бога нашого, чеснішою херовимів і славнішою без зрівняння серафимів, що породила Бога Слово непорочною, правдивою Богородицю Тебе величаємо. Молитва, коли довідуємось про чиюсь смерть. І святим упокой, Хресте, душу помершого слуги Твого, помершої слуги Твоєї, де немає ні слабости, ні, ні журби, ні смутку, а життя безконечне. Бо Ти єси воскресення, життя і вічний спокій, Христе Боже наш, і Тебе славимо з предвічним Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.